Доброго дня, шановні колеги. Ми із задоволенням представляємо вам підручник «Мистецтво». Підручник «Мистецтво» розроблений у видавництві «Світоч», авторки Ірина Стеценко і Світлана Садовенко. Ми робили підручник захопливий для дітей, зручний для вчителів, зрозумілий для батьків. Подивіться, будь ласка, які яскраві його сторінки. Ми розповідаємо про екоархітектуру, вчимо берегти довкілля, показуємо красу найменшої детальки, показуємо цікаві захопливі картини, які хочеться переглядати дітям, де вони впізнають самі себе і де цікаві ситуації, які їм також близькі. У підручнику ми широко використовуємо дослідницьке навчання. Тому замість готових відповідей ми пропонуємо проблемно-пошукові запитання і завдання. Ми даємо змогу дитині активно пізнавати світ мистецтва, ведемо його по цьому пізнанню, підтримуємо де тільки потрібно і де можливо. Також у підручнику діти опановують досвід командної роботи у парі, у групі, усім класом. Вони вчаться розподіляти обов'язки, відповідати за щось і бачити результат, захопливий результат колективної діяльності. Як же побудований наш підручник? У ньому є окремі матеріали для уроків музики, образотворчості, але об'єднані спільною темою. Перше, є уроки з акцентом на образотворчість. Адже всі уроки інтегровані і майже на всіх уроках присутня і музика, і образотворчість, і різні види мистецтв. Ми розпочинаємо урок з актуалізації знань дітей. Розглядаємо і обговоримо захопливі твори мистецтва. Діти відповідають на креативні запитання, порівнюють, усвідомлюють те, що хотів сказати художник. Ми пояснюємо нові терміни на наочних і зрозумілих дітям прикладах. Далі підводимо їх до образотворчої діяльності. Діти виконують образотворчу діяльність, є поради та покрокове виконання роботи. І далі робимо якусь спільну роботу, підсумок.
Те, що говориться, уроки з акцентом на музичне мистецтво. Чим унікальним є наш підручник, що в ньому зібрані насправді унікальні зразки, які являються таким матеріалом для вивчення. І якщо ми робимо якраз акцент на музичному мистецтві, то всі поспівки, всі розпівки створювалися безпосередньо для цього підручника. Тобто бачимо та відчуваємо, що відчувають діти, що допомагає пізнавати довкілля. І ідуть органи чуття, і мною була створена поспівка «Органи чуття». Якщо ми беремо слухання музики і слухаємо п'єсу, тут у нас іде Франсуа Куперен, і якраз за п'єсою запитуємо, що нам розповів композитор, на що треба звернути увагу, якими засобами музичної виразності він користується, що можна уявити зараз. І пропонуємо дітям тут же і намалювати малюнок до однієї з п'єс, тому що ми даємо декілька п'єс. І ведеться такі, знаєте, зразу і гра на музичному інструменті, використовуючи шумові музичні інструменти. І, звичайно, що вивчається пісня, виконується пісня за програмою, і кожного разу ці пісні унікальні сучасних українських композиторів, які так само створювалися виключно композиторами для цього підручника першого класу.
Ми залучаємо дітей до активної діяльності. Ну, наприклад, якщо ми роздивимося цю сторінку, то діти спочатку розглядають дуже цікаву для себе картину, наприклад, «Час ланчу» Джима Делі, де описана ситуація, в яку вони можуть потрапити, а далі вони слухають фортепіанний дует Жана Луї Гоберта і уявляють, а який же вид транспорту там описав, змалював композитор, і далі вокальна вправа співаночка на тему уроку з ігровим ритмічним супроводом. Діти розглядають або слухають близькі для себе твори, наприклад, скульптури, в яких вони впізнають самі себе, образні п'єси, близькі дітям за тематикою звучання. І далі роблять скульптури з пластиліну, які також увійшли в них з повсякдення. І як підсумок ми тут бачимо дружнє обговорення і роботу над помилками, якщо це дійсно потрібно. Розповідаємо дітям про працю митців. Першокласники – це діти, які ще не вміють читати. Тому для цих дітей ми дали ось такі ланцюжки пояснень, де вони, не читаючи, можуть зрозуміти, а що таке архітектура, як працюють архітектори, а потім вони знайомляться з результатом роботи вже архітекторів, з ось таким гарненьким еко-будиночком, який не тільки красивий, яскравий, а який і береже природу. І створюють власне паперове містечко, тобто пробують себе в архітектурі. Ми просто пояснюємо терміни, які можуть бути складними для дітей. Ось, подивіться, будь ласка, пізнавальна схема розповідь про художників і пояснення терміну, що таке живопис. Все в піктограмах, все доступно для дітей, так, щоб вони, не читаючи, це зрозуміли. Ми даємо дітям можливість вибору. От, наприклад, листівка «Сюрприз». Ми пропонуємо її зробити різними способами, діти самі вибирають способи, і результат не пилиця на полицях, а діти роблять подарунок тому, кому вони його зробили.
Так само ми пропонуємо дітям знову ж таки, навіть на цій сторінці, послухати пустотливий і замріяний музичні моменти Франца Шуберта і підібрати, дібрати за допомогою, знову ж таки, досліджуваних таких моментів, які можуть діти першого класу, і подивитися, яка з картинок, які ми пропонуємо від Євгенії Гапчинської, яка музика може підійти до цієї картинки, до цієї. І тому на кожній сторінці, в кожному занятті йде саме от можливість і вибору, але постійно йде аналіз. На наступній сторінці ми пропонуємо побачити музику довкола нас і побачити і продемонструвати навіть концерт зненацька. Для цього ми пропонуємо роздивитися от цю картину Карла Хартманна «Концерт на свіжому повітрі». Звичайно, що ми пропонуємо дітям уявити себе в цій картині поряд з дітьми, відчути ці звуки, описати ці звуки і розмовляємо, розказуємо, показуємо, що шумові саме звуки видають шумові інструменти. І саме під цей момент шумових інструментів мною була написана співанка «Шумові інструменти». І якраз ми говоримо про те, як треба співати. Ми вигадуємо шумовий супровід, ми слухаємо шумову музику, створюємо самі шумові інструменти і потім порівнюємо, у кого який шумовий інструмент створений.
Ми робимо підсумок один раз на семестр. Це креативні підсумкові запитання, які допомагають дітям закріпити вивчене, озирнутися назад, усвідомити, а що вони вивчили, і зробити щось цікаве, креативно, показати самим собі, наскільки вони багато знають, вміють і можуть. І на кожній сторінці у вас є QR-код. Це вхід до бібліотеки медіаматеріалів. У нашій бібліотеці є пісенник, тексти, фонограми, ноти до кожної пісні, всі звукові фрагменти, музичні фрагменти, відеофрагменти. Тобто мистецька бібліотека – це два в одному для дитини і матеріал для вчителя для проведення уроків. Дякуємо за увагу.